На мій погляд, це своєчасний закон, е, і бо в нас е, зараз е, йде війна, е, повномасштабне вторгнення Росії вже е, третій рік, і тому неприйнятно, щоб люди, коли, які колись отримували звання Героя України, але е, показали себе як е, колаборанти або іншим чином запланували співпрацю з Росією, чи на Росію, чи в російських інтересах, абсолютно неприйнятно, щоб вони е, мали це звання або могли його отримати. Мені здається, що він мав би бути і раніше. Ну, подивимось, враховуючи те, що вчора достатньо легко прийняли складний закон про заборону церкви Московського патріархата, то цей закон не має прям такого суспільного резонансу і значення, ну, з того точки зору, що він не зачіпає настільки велику кількість е, е, людей, то я не думаю, що мають бути якісь, якісь суттєві складності, ну, за виключенням того, що там, можливо, з точки зору юридичної техніки щось треба буде підправляти.